Друзі, вітаю, вітаю на тенісному випуску. Цей відеоблок я хочу присвятити сьогоднішні матчі. Пробігся так швидко, чесно признаюсь. Я хотів уже, коли починається друга світова група, Кубок Білі Джин Кінг, можливо, десь щось є цікаве, щоб і вам для трішки різноманітити наші прогнози, не тільки елітні групи вибирати, а і такі відносно більш слабкі групи попередній кваліфікації зачепити. І ось я натрапив на два цікавих матчі. Франція, Турція, жіночі команди в рамках Кубка Білі Джин Кінг світової групи другої. І цікаве протистояння, друзі, Угорщина проти бельгійської жіночої команди. За Бельгію грає Гретьє Міннен, а за Угорщину Анна Бондар. Я вибираю у цьому матчі тотал більше 21 гейму. Тут коефіцієнт 1,8. А в протистоянні Туреччини і Франції, вибачаюсь, спочатку трошки неправильно країну назвав, зустрічається сьогодні чудовий матч. Мені сподобався Сонмез, Зейнеп Сонмез проти Варвари Грачової, яка представляє Францію. Я за турчанку. Так, я недавно спостерігав, як вона грала в Мексиці, як вона грала в кваліфікації Індіан Велс. Я зацікавився цією тенісисткою Зейнеп Сонмез із Туреччини. І мені сподобалось її бажання, оце, знаєте, запал цей, іскри в очах. Це немало важливо. Тому я вибираю Зейнеп 2.07. Перемога Зейнеп над Грачовою 2.07. І бажаю турецькій збірній дівчат вийти далі і вже повишати, підвищувати свій рівень тенісний. Можливо, я якісь матчі пройшов і обділив своєю увагою, нагадайте, можливо, ви хочете звернути увагу на якийсь особистий сьогоднішній свіженький матч. Буде цікаво, пишіть, друзі, завжди реагую на ваші коментарі, які заслуговують цього. У вас дуже багато чудових змістовних коментарів. Чекаю на них, чекаю на вашу підтримку, подобайки, так звані лайки. І перевіряйте, хто ще не підписаний, підписуйтесь на нашу спільноту, на наш YouTube канал MASTER CLASS. Ось прямо тут і зараз, хто цього ще не зробив. Дякую за увагу. Слава Україні! Всім скорішої перемоги над рашизмом. До зустрічі, здоров'я, миру, щастя, любові та добра. Всім па-па!